Зараз я знаходжуся у дендропарку. Там он вулиця Бакинських комісарів, звідти дорога з дослідного поля. Тут був ставок, він, власне, зараз трохи є, але невідомо звідки приплила отака от купла землі зі сміттям. Принесло сюди отаку от велику колоду. І отут, де було футбольне поле, теж ми бачимо, нанесло землі. Ну і тут, от, власне кажучи, була дорога, по якій навіть трохи можна було проїхати машиною. І зараз, як бачите, машиною тут проїхати не вийде. Ледве можна пройти пішки. Зараз все трохи підмерзло, але коли розтане, тут, мабуть, навіть пішки не пройдеш. От, власне кажучи, якщо ви тут бували хоча б раз, то, думаю, побачите, що пейзаж на цьому ставку, м'яко кажучи, змінився. Тут, де зараз я стою, раніше була майже середина ставка. А зараз от принесло, вочевидь, водою купу гілок і землі. Якось зараз це місце має зовсім непрезентабельний вигляд. Цікаво взагалі, що і як тут робитимуть, що взагалі буде далі. Ну, футбол тут точно вже не дуже пограєш, принаймні з краю. От можна побачити, прям селевий поток зійшов у дендропарку. Вон ворота футбольні. Ну, в общем, якось так. Трохи згодом я піднявся на дослідне поле, пройшовся вздовж собачого кладовища. І от зараз бачу, що ведуться якісь роботи на ставку, котрий розташований вище від попередньої локації. Ставок, судячи з усього, спустився. Тобто, мабуть, таки прорвало дамбу. Ну і судячи з того, що ми можемо бачити, ведуться роботи по відновленню дамби. Принаймні схоже на те.